У мене ціла райдужна вафля. Як же круто! А що у вас? А у мене десять райдужних вафель. Нічого собі! Так, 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 у мене ціла гора із ста райдужних вафель. Але почнемо з Хлої, бо в неї найменше. Із задоволенням. І так, серветку зав'язала, ніж та виделку взяла, розріжу на невеликі шматочки та спробую свою апетитну вафельку. Ммм. Ось це смакота. Хочу насолодитись цим моментом наповну. Отак, і останній шматочок. Це було супер. Хто далі? Звичайно ж, я. І так, у мене десять вафель. І я вигадав один креативний спосіб, як їх з'їсти. Полію їх кленовим сиропом. З ним все набагато смачніше. А тепер візьму цю апетитну стопочку і з'їм. Отак, ось це кайф. Ох, як же мені хочеться спробувати. Ну що, можна починати? Нарешті. Ммм, вони справді неймовірно смачні. А чому вежа тремтить? Що відбувається? Ні, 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 ні. Бідолашна Ема. Зі мною все гаразд. О, а от і смачна вафля, клас. У що ви граєте? Ух ти, це ж нова крута гра multi do Sort. Що треба робити? Бабуся, можеш не старатись, я тебе обіграю. Ха-ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Нічого в тебе не вийде. А. Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі. Але ж так зовсім не чесно. Між Роксі з шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим так пахне? Роксі щось відчула. Шеф, ви не в курсі? О, блюдо шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Молодець, ти додивився. Ми даруємо тобі секретний рівень у multi do Sort.
Sort.
Натискай, завантажуй, отримай подарунок та грай. Завантажуй гру через Apple Store та Google Play.
Мармеладний рол. Класно. А у мене цілих десять мармеладних ролів. Неймовірно. Так, так, так. У мене тут ціла купа. Сто мармеладних ролів. Ось це пощастило. А можна я перша почну? Супер. Ой, ці палички мені не освоїти. А хоча вийшло. Ну ж, бо то що ж таке? Знаєте, до мене прийшла інша ідея. І так також не виходить. Друзі, ну годі сміятись з Хлої. Так, я можу впоратись і без них. Руками більш зручніше. Ммм, як же смачно. Ого, тут і васабі солодке. Клас. Мені сподобалось. Ну що ж, тепер моя черга. Особисто я професіонально володію паличками. І так, беремо рол, зануримо у шоколадний соус та спробуємо. Так, Хлоя, це і справді неймовірно смачно. Як же апетитно їсть Хлоя, я також хочу. На жаль, Хлоя, але ти на сьогодні все своє з'їла. Тепер черга Еми. І вона, до речі, чудово впоралась. Так, а це означає, що тепер моя черга. Я люблю посолодше, тому л'ємо соус, не шкодуємо. Отак, виглядає дуже апетитно. Їсти я буду руками. Ось це кайф. Що, дівчата, хочете, щоб я вас пригостив? Та ще чого. Дивіться та заздріть. О, Ема, до мене прийшла ідея. Ого, клас! Давай, давай, давай. Ей, а що? А що відбувається? У нас вийшло. Роли тепер наші. О, ні. Друзі, може вам варто разом з'їсти ці роли? Мені здається, тут на всіх вистачить. Ні, вони мої, я не віддам і не маю наміру ділитись. Ой-ой, роли впали на підлогу і ніхто не з'їсть. О, печиво Орео. Шкода, що лише одне. Ого, а у Еми цілих десять. Так, і це здорово. А у мене їх цілих сто. Ух ти, пощастило так пощастило. Хлоя, ти лузер. Припиніть знущатись. Проте я почну перша. Ммм, обожнюю начинку. Зупинитись неможливо. Тепер можна і саме печиво з'їсти. Клас, залишилось лише запити все молочком. Розкішно.
Я задоволена. Це виглядало дуже неапетитно. Ема, тепер твоя черга. Із задоволенням. Занурю печиво в молочко і спробую. Отак, з молоком більш смачніше. Залишилась остання. Клас. Тед, твоя черга. Я дуже радий цьому. І так, у мене сто печив Орео. І я вирішив, що залью їх усі молоком. Чудово. А тепер можна й їсти. Ммм, Ема мала рацію. З молоком набагато смачніше. Знаєте що? Час прискоритись. Нічого собі, ти вмієш так швидко їсти? Дівчата в шоці. Так, зізнаюсь, я страшенно об'ївся. Так, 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 це ж Скітлз. І у Еми лише одна цукерка. Так, сумно. А скільки у Теда? Ого, десять? А це більше, ніж у Еми. Але на цей раз вдача на боці Хлої. Хлоя, вітаємо. Ох, яка я рада. Так, вдача пішла від мене до Хлої. Так нечесно. Добре, я готова починати. Відкушу маленький шматочок. Мм, як же солодко. Ай, мій палець. Ось це прикол. Добре, мовчу. Тепер моя черга. Просто засиплю усі цукерки собі в рот. Що? Як так? Ні одна не потрапила. Це сумно. Добре сміється той, хто сміється останній. Ой, тепер моя черга. І так, у мене цілих сто Скітлз. Я можу нікуди не поспішати. Ммм, сама собі заздрю. Мені так ще ніколи не щастило. Знаєте що, до мене прийшла чудова ідея. У мене є величезний попіт. І зараз я вам покажу, для чого він потрібен. Висиплю Скітлз на попіт. Таким чином кожна цукерка впаде в свою ямку. А тепер мені знадобиться пальник. Так, саме така потужна. Та годі вам, друзі, не бійтесь. Зараз я швидко розтоплю усі цукерки. Ось так. Що це Хлоя вигадала? Зараз, зараз ви все побачите. Ага, готово. Можна перегортати. Ух ти, яка краса вийшла! Неймовірно. А як смачно!
Що таке, друзі? Хочете пригоститись? Звісно, тут на всіх вистачить. Всім привіт! А ви знали, що ми випустили нову круту гру multi do Sort? Вона дуже класна і прямо зараз завантажую її через Apple Store або Google Play. Завантажуй, давай грати разом.